Як змусити людей цікавитися політикою, щоб, читаючи пост ще одного експерта, люди не думали, що то істина сто відсотків, а розуміли політичний контекст, замовлення чи дійсно аналіз, на яку аудиторію спрямована, яка мета автора, що захована за цим меседжем, пост, виступ на Т В, відеозвернення і так далі. Або якщо це просто утопія, то що, на вашу думку, робити з цими людьми? З цими людьми. Я так сяду. З цими людьми, за, за якими людьми, що, що з ними робити? Змусити людей цікавитись політикою. Навіщо, навіщо людей змушувати цікавитися політикою? Найкраще змушує людей цікавитись політикою ракета, яка прилетіла. Вона от ефективна. Звісно річ, в інших державах до людей, цей, знаєте, порог, це, межа чутливості, вона дуже низька. Ну, наприклад, я в своєму О С Б Б з людьми обговорюю питання, чому вони не паркуються в межах розмітки біля дому, да? Чому вони, бувають, порушують цю розмітку. Я сварюсь з питанням, чому люди не сортують сміття, і для мене це важливо. Ні, не тому, що я увірував в Грету Тунберг, але тому що, ну, ну, ну отак, от, <laughs> да, ну, тому що, ну, є правила, давайте жити по якимось правилам. А, і я впевнений, що питання цікавитись політикою у, у багатьох людей починається тоді, коли вони відчувають питання, а як нам далі жити? Чи справедливо так, чи сяк, коли вони займаються організацією життя. Але у нас люди досить часто живуть на одному поверсі і не знають один одного, як звати. Їхній, їхнє життя припиняється з порогу їхньої власної квартири. І це, знаєте, люди маленьких, маленьких цих територій. До них, як часто, ну, як правило, доходить, коли прилітає ракета. У когось це може бути швидше. У когось... Хтось політикою починає цікавитися раніше. А у нас люди цікавляться політикою, блядь, коли там прилетить. Тому що все те, що інше, для них це нормально. Для них це норма. Хтось викинув сміття на вулиці з вікна, ну це нормально. Хтось припаркувався як попало, ну це нормально. Я от сьогодні в поліцію взагалі дзвонив. Досі не перезвонили. Три хвилини, три хвилини дзвонив в поліцію і чекав. Да, реально, ніхто не перезвонив, пообіцяли передзвонити. А, біля дому бомжі зробили халабуду, і в халабуді звідти валив вогонь. Ну як, вони займалися, ну у них опалювальний сезон на дровах. І це на прибудинковій території відбувається. Ну, для мене це ненормально. Я повідомив цю, про цю подію, але ж, розумієте, я підозрюю, що я, напевно, можливо, навіть перший, хто повідомив. Багатьом людей це їб твою мать. Норма.
Тому, знаєте, мені це не норма. Було б таких багато, як я, ми б вже на цю тему підняли б якийсь гвалт. І от у нас би почалась політика. А у українців починається політика тоді, коли прилетіла ракета і нахуй що-то роз'їбало. І те, для деяких війна досі не справжня. Тому у нас такий дуже, дуже високий порог політичного усвідомлення. Якщо ракета не допомогла, ну, то Горбатова могила виправить, як це не печально звучить. До деяких не доходить, коли вже ракети над головою літають. Ну, не доходить, я знаю. Я то знаю. У мене ситуація була, я нещодавно, ну, вчора навіть, після тренування зайшов в магазин, і в магазині переді мною був солдат, такий молодий парубок, в формі військовій, такий гарно вдягнений, там якесь чи училище, чи щось так далі. І продавчиня його питає, там, там, добрий день, вам пакет треба? Він каже, здравствуйте, нет, не нужен. І він так, від початку, він так на українську мову і не перейшов. І він ні добрий день, ні до побачення, ні хіра, да? І він був еталон на русском в, в військовій формі. Питання ракет, да, ви поставили. Якщо ракети літають над головою, це не доходить. Ну, Арестович казав щось про громадянську війну. Але я ні в якому разі до цього не закликаю. Я думаю, що е, це питання відкату. І просто, по-моєму, треба почекати. Я просто в шоці від тієї кількості російської консерви, яка гуляє по Києву останнім часом. Це викликає глибоку фрустрацію. Що робити в таких випадках? Як не западати духом? Як після цього вірити в краще і в те, що щось зміниться і що війна не даремна? Ну, як я сказав, треба перше, що робити, щоб не запати, занепасти духом, це розуміти, що відкат – це абсолютно здорова ситуація, і відкат буде. І відкат, нам відкату ще чекати. Тому, тому ця херня буде. А те, що є люди, які ходять і розмовляють собі російською мовою, ну це абсолютно нормально. Це у людей є приватна дискусія, вони можуть приватно розмовляти як, як заманеться. Інша справа, що люди розуміють, що Як то сказати, ем, знаєте, таке ставлення таке. Та там сейчас там мы все умные выехали, там остались эти упоротые, ебанутые и патриоты. Ну, одних война убьет, другие в говно разъебутся. А потім ми приїдемо із-за границ сюди. Є такі люди, і я так розумію, що деякі, можливо, і приїжджають. А деякі, можливо, просто наслухалися Арестовича і Романенка і відчули оцю, отримали пігулку впевненості, і тепер вони русскоязичні українці. А що я можу сказати? Треба просто почекати, щоб вони набралися цієї, блядь, впевненості. Тому що коли, блядь, почали прилітати ракети, вони одразу на очко сіли, такі, типу, ебать, блядь, ебать, не буду висовувати язик, да? І, как бы, боялись вийобуватися. Ну, от такий, знаєте, характер, от такий, знаєте, як військові розповідають про характер русських, що вони такі, типу, кагалам піздять люблять. Ну, тут вони теж. Як зразу трапилась якась хуйня, то є люди, які такі, типу, ой, блядь, я не буду лишнего пиздеть, не буду пиздеть, потому что эти нац, нацики везде, блядь, по телевизору сказать. Але там затаїли, блядь, і таке. Тому, що я можу сказати? Хай отримують певну впевненість і хай публічно і політично про себе заявляють. Тому прекрасно. Хай Фелікс Редька буде їхнім головним лідером. Фелікс Редька, хто там ще буде у них? Романенко, хай утворюють свою партію, хай утворюють свої політичні представництва. Це ж прекрасно. Розумієте? В деякій мірі партія О П З Ж це, це теж прекрасно. Тому що якщо б не було партії О П З Ж, цей би діагноз не поставили б. Ці б люди просто були б, отруїли, блядь, суспільство. Так, я голосую за О П З Ж, ми О П З Ж, а потім такий хуяк. Блядь, напевно, я что-то не так делал, меня наебали, и вообще что-то я не буду, мне стыдно. Да, і вони починають. Так само і тут. Вот эти упороті пушкіністи, блядь, вони повинні не тихо отруювати суспільство. Знаєте, от коли з людьми спілкуєшся, незнайомими, і такі, типу, да, Україна, руська, русня, піздавата, там, і так далі. І коли і далі людина починає тебе прощупувати, чи ти, ну, та, затятий, чи ти такий, у тебе є доля сомнення. І коли допускається, що у тебе є там момент сумніву, отут люди починають. Всемирный заговор, масоны, блядь, все договорились і так далі. Вообще-то там, ну і, і у людей пошло. Все, що не можна було, <laughs> не можна казати, і у них вже все є. Тому м- не западайте духом, а відкат буде, безумовно. Питання, яким він буде, і питання, як ми його перейдемо. Тому він має бути якісним, і ми маємо його просто якісно подолати.